Хтось не проголосував, ще гляну.
Я нажав на ту кнопку.
Ну,
Да.
О, вже 4.
Тільки перемога. Так, краще.
Зараз, зараз, щось не хоче.
Може, це без хантерства.
Все є.
О, всі вже є. <clears throat> Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки приватну власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. 1.1, 1.10 голосувати спільно. Якщо
Ні, 1.7 окремо.
1.7? Хорошо. Давайте за 1.7 проголосуємо.
Та ні, навпаки.
Да?
Ну, зараз конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів.
Поняв. Так.
Перенесемо, потім хтось прийде, то.
Да. Хорошо, давайте один виключимо.
Все, тепер можна нажати.
О, дивіться, зараз. Зараз вже. Ну, голосуємо поки 1, 1.
Та зараз зразу хтось.
Да? А вдруг?
Согласен.
Ну, на що я думаю? Так, все, включився? Так.
Да, голосуємо.
Да. 1, 1, кроме 1 і 7. Голосувати спільно. 4. І 1 і 7.
Заявляю про конфлікт інтересів. Це затвердження технічної документації на 1.7.
Що? Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосінного випасання худоби та передачі цієї ділянки в оренду. Верховецький старостинський округ Качалці Олегу Олександровичу. Це затвердження. Ставлю на голосування.
Дуже, мабуть, попередню сесію.
Третє питання. Про затвердження звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Центральна, 20Б та продаж земельної ділянки Лінському Володимиру Івановичу за експертною оцінкою ціною 62 488 гривень.
Це Чайки? А чого не написано, який населений пункт?
Да, це Чайки, центральна, да. Пропустила село Чайки, говорю вслух. Село Чайки, допишемо в протоколі обов'язково.
Ставлю на голосування. Про затвердження проекту землеустрою та передачу у комунальну власність земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення Богуславській міській раді загальною площею 2 гектари 69 соток на території Ісааківського старостинського округу.
Надавали прошлої сесії дозвіл. Земельна ділянка прилягає до будівель сільськогосподарських для того, щоб розширити. Реєструємо за міською радою для подальшого об'єднання.
Ставлю на голосування. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. 5.1. Село Мисайлівка, Нестеренко Леоніду Петровичу.
Написали вони заяву, виїжджала я на місце. Земельна ділянка тут навіть вже оброблена і ними ж городництво. Тут бережок. Поруч ось їхня земельна ділянка, ось укладений акт, оця їхня, цього Нестеренка, і він хоче взяти ще цю обробити. Городництво.
Що там кущі якісь.
Там були кущі, воно там частиною, зараз їх майже нема, тут осталось отак трішки дерев, а це все вже зелено.
Ставлю на голосування. Шупиківський старостинський округ. Момот Василь Іванович. Там, мабуть, дві ділянки, так?
Да, батько і син, да.
Там Момот Василь Іванович і другий Момот Руслан Васильович.
Руслан.
Площа яка земельних ділянок?
0,6 одного і другого 0,6. По 60 соток О, ось вони.
Да.
Це Бела ось.
Угу.
А це тут.
На горбі, на горбі.
От, да, воно там трошки під гору, да, ось одна, одна і друга. Перевіряли, ну, нікому не треба, на сусідня у власності.
Став на голосування.
І це у власності.
Угу.
5-2 і 5-3.
Добре.
Шупиківський старостинський округ, Янюк Анжеліка Петрівна.
Сідайте на комісії, перезвоню вам через хвилин 15.
І теж в тому районі. Ой, ногами перечіпляю. Теж в тому районі це виходить цим двом ось, і отут вузенька така біля власності є діляночка.
Став на голосування.
Це в березі.
Так само той самий ось Бела, знов повторюю. Це Бела, цим хлопцям ось один, другий, а це під гору теж їм.
Ага.
Шосте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби. Мисалівський старостинський округ, Дяченко Ірина Олександрівна.
Я пропоную, мені, наприклад, не зрозуміло, на місце в мене не було можливості виїхати, я пропоную комісії виїхати, тому що тут ситуація, якщо по викорчуванню, то не зовсім зрозуміло, ви бачите, коли там, от ви сказали, що наче кущі якісь, то там викорчувані були, і я виїжджала, я засвідчую, що там дійсно виорано вже і прибрано.
А там все пише.
Що тут, чи це можливо, і отут, це ось річка Рось у нас іде, це якась притока маленька.
Це який населений пункт?
Мисалівка.
Мисалівка. Як на мене, то треба обов'язково сюди виїхати, бо я не можу так, коли деякі моменти є, що можна з'ясувати, що це є, то тут ні.
Мисалівка.
Угу.
Давайте перенесемо на ту комісію, але за цей час ми приїдемо, подивимося.
То може сьогодні поїхати подивитися.
Ні, сьогодні не вийде, точно не вийде.
Вирішуйте. Ваша комісія.
Давайте на наступну комісію.
Тільки ж, якщо на наступну переносить, то за місяць треба з'їздити, щоб не було знов, що ми не можемо їхати.
Перенос. Да, ну, да.
Ставте на голосування.
Хто за те, щоб перенести? Ставлю на голосування.
Сьоме питання про надання дозволу ПСП «Голуба Нива» на розроблення документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок для рибогосподарських потреб на території Ісайківського старостинського округу площами 6 гектарів та 7 гектарів.
Угу. Ми на прошлих сесіях розглядали і виготовляли документацію по інвентаризації земельних ділянок. Ці ставки проінвентаризовані, вони межують один з одним. Чому раніше вони були як два ставки? Насправді це один ставок великий, але раніше
Розсіли її.
Да.
вони були як два, тому що розділяли їх дві сільські ради. От, да, частина була ні, Ісайки і Дибинці.
Лукітова. А, дивіться.
От, на сьогоднішній день у нас одна громада і нема сенсу, щоб їх було два, зробити його, привести до того, як є, водний паспорт розробили, тому ми маємо дозволити об'єднати ці земельні ділянки для того, щоб в кадастр внести об'єкт.
Ставлю на голосування. Так, восьме питання не буду зачитувати, там розкрий там просто коротенько.
Є звернення міського голови з метою формування земельних ділянок під польовими дорогами, запроєктованими для доступу до земельних ділянок, розташованих у масиві земель сільськогосподарського призначення, крім польових доріг, що обмежують масив, та можуть використовуватися землекористувачем чи землевласником для вирощування сільськогосподарської продукції та для внесення відомостей до державного земельного кадастру і визначення власників або користувачів суміжних земельних ділянок, пропозиція надати дозвіл на проведення інвентаризації цих запроєктованих польових доріг. Ну, в двох словах поясню, якщо не зрозуміло, коли була розпаювання земельних ділянок,
Тут у нас дибинці це зробили, так же ж виходить?
зробили, я не пам'ятаю, яке ТАС-Агро зробило чи по Ісайках, чи по Ісайках, здається, не по Дибинцях.
Та Сагро зробив по дибинцях. Да. По дибинцях. Ні, по дибинцях.
Ми перевіримо, бо одна документація дійсно зроблена була ще до війни і укладені договори.
Да. Та Сагро робив.
Да, то в зв'язку з тим, що більш ніхто не звертається, ми за рахунок міської ради пропонує голова розробити цю інвентаризацію, присвають кадастрові номера, і тоді за визначенням, тобто за місцем розташування, де знаходяться ці польові дороги, ми зрозуміємо, хто використовує, і будемо укладати договори оренди, для того це дохід до міського бюджету.
Да.
Ставлю на голосування.
По щеках, мабуть, зробили, да?
А?
По щеках, мабуть, теж.
Ні, дибинці.
По-моєму, одні Ісайки були, наскільки, бо в нас документація, наскільки я пам'ятаю, ну, все це буде, на всю громаду дозвіл надаємо, а потім будемо розробляти по черзі кожного Округ.
По-моєму, дибинці. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність Богуславській міській раді для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 006 га, вулиця Резун, Маринки, місто Богуслав.
Номер який?
9. Якщо...
Чи важко написати Маринки Гризун 9?
А, ні, тут номера немає, не важко написати.
Ну, а
Просто номера ділянки немає.
де вона знаходиться?
Згідно земельного законодавства, ідентифікатор земельної ділянки є кадастровий номер. Адреса земельній ділянці не присвоюється, присвоюється тільки нерухомому майну. Так що не важко написати.
Присваюється і земельним ділянкам адреса.
Нерухомому майну.
Коли надається в оренду земельні ділянки.
Вибачте, це колись було дуже, може, давно, і коли ви вчились на юриста, зараз не присвоюється. Значить, земельна ділянка, ми надавали дозвіл на попередній сесії. Ділянка розташована біля 48-го номера і 50-го. Вона не зайнята ніким. Власник сусідніх земельних ділянок виявив бажання, що він би викупив її. Тому реєструємо, затверджуємо документ проект землеустрою, реєструю за міською радою земельну ділянку і будемо виставляти на аукціон для продажу.
Ставлю на голосування. Про надання дозволу товариству «Гала Сервіс» на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для іншого сільськогосподарського призначення загальною площею 1,9 га в зв'язку з зміною конфігурації земельної ділянки при збереженні загальної площі.
Земельна ділянка перебуває у товариства в оренді, але при використанні з'ясувалося, що трошки межі не відповідають реальним. Вони замовляють інвентаризацію за свій рахунок.
Ставлю на голосування.
Площа не буде змінюватися, буде конфігурація ділянки.
Це вони орендують?
Так, да, в оренду знаходиться. Угу.
Про затвердження технічної документації, нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для рибогосподарських потреб на замовлення ПСП «Голуба Нива» 11.1, 11.2 проголосувати спільно.
Ну, це для подальшого укладання договору.
Ставлю на голосування. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для призначення, яке змінюється. 12.1. Для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 003 Святогірська, в межах міста Богуслав, Могильної Ольги Іванівни.
Олена.
Ольга.
Написано Оля.
Так, виправляємо. Олена, да. В проєкті правильно це я помилилася.
Заявляю поки.
Інтересів.
Ставлю на голосування. А ми ж той раз давали дозвіл.
Ну, по крайній мірі, людина змінює цільове згідно того, як буде використовувати.
Про надання дозволу на поділ земельної ділянки комунальної власності по вулиці Шинкаренка Ярослава, колишня Окружна, 4, в межах міста Богуслава на дві ділянки під номером 1 024 га та 002 орендарю земельної ділянки Підопригорі Володимиру Васильовичу, бути замовником документації і землеустрою.
Земельна ділянка по окружній, мабуть, ви знаєте всі, там, де є, там, де було приміщення, колись починала будуватися пожежна частина, наскільки я пам'ятаю. Потім майно недобудову цю викупив Підопригора. Договір оренди на сьогоднішній день існуючий, діючий, тобто договір оренди. Він хоче поділити цю ділянку на дві маленькі, відділити ту частинку, там, де стоїть мойка автомобілів, окремо на 2 сотки, остальне залишить 24,55 під тою будівлею, там, де виготовляються, там ще щось, ну, я так наскільки пам'ятаю, то там виготовляють якісь ці конструкції, да, що там дерев'яні.
Дерев'яні, так.
Я так зрозуміла, що на майбутнє для того, щоб залишити там, де мийка працює як комерційного призначення, а там, де виробництво, поміняти як
Ну, зелено.
Ставлю на голосування.
виробництво.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування базовому комунальному клубному закладу будинок культури Богуславської міської ради на території села Киданівка, орієнтовною площею 0,4 га.
Узаконення під клубом земельної ділянки для передачі в постійне користування.
Ставлю на голосування. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ СП «Шупики» для іншого сільськогосподарського призначення орієнтовною площею 1,2 на території Шупиківського старостинського округу.
<clears throat> Я прошу вибачення. Віталій, я на комісії, якщо ви везете документи, то підвозьте. На третьому поверсі. Праве крило, третій поверх.
Да. Нема ні райради, ні адміністрації, міська рада. Франка 4. Це у нас наступне питання, депутати довозять. Шупики, значить, дозвіл на розроблення оренду. Право власності на майно, договір нежитлового приміщення, недооформлений в цьому п'ятні, там, де всі в них приміщення.
Ставлю на голосування. Про передачу в оренду Демків Олександру Олександровичу земельної ділянки загальною площею 028 га для іншого сільськогосподарського призначення по вулиці Весела, 23, село Ісайки.
Що я там написала? 0,28?
Да.
Альонка, я вже таки все перевіряла.
А скільки там?
Там 0,2590, наскільки я пам'ятаю.
Там тут 0,28 90.
Ну, опечаточка 28.
Да, да, ставлю на голосування.
Угу.
Ставлю на голосування. Про надання дозволу виконавчому комітету Богуславської міської ради на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки кадастровим номером для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в межах Шупиківського старостинського округу.
Земельна ділянка, знову ми повертаємося до Шупиків, де їхні всі ферми і так далі. Ділянка ось в мене розовим відведена, вона такої неправильної форми, ви зрозуміли. Коли попередньо ми голосували, чи ви голосували за те, щоб надати дозвіл на оформлення майна, значить, цей будиночок стоїть отут. Він уже закладається, да, це, що ми будемо оформляти проект.
Є.
Тобто ділянку треба змінити конфігурацію. Цієї будівлі нема, тут тільки силосні ями. Плюс до того кладовище. Оця частина на кладовище. Тому треба дати дозвіл, щоб змінити конфігурацію.
По факту.
Ця ділянка зменшиться по факту, для того, вона залишиться з тим номером, просто буде меншою площею, для того, щоб зареєструвати цю ділянку і залишити місце під кладовище.
Ставлю на голосування. Про передачу в оренду ТОВ «Вітал Агро» земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення на території Москаленківського старостинського округу 18.1, 18.6.
Земельні ділянки, на яких розташовані сільськогосподарські будівлі і споруди, які належать на праві власності товариству «Вітал Агро». Це ж тільки що Віталій Йосифатович дзвонив.
Угу.
Заяви їхні прийшли електронною поштою, викопіювання є, це він довозить правовстановлюючі документи на майно, але ми по реєстру перевірили, що так, всі вони на ньому. В принципі, це одна із робіт відділу. Ми виявили це, написали їм листа про те, що вони мають укласти договір оренди в зв'язку з тим, що в них стоїть нерухоме майно.
Це ті ферми, так?
Да, це ферми.
Угу.
От, ми звернулися до них з листом, це їхня, так сказати, реакція. Добре, що правильна реакція, без всяких цих будемо укладати договір для того, щоб не подавати ні до суду, нікуди будемо. Заяви їхні зареєстрували, 6 ділянок
Ставлю на голосування.
будемо передавати в оренду. А ну, не позвонив? Поки що працює. Да,
<clears throat> Про заміну сторони орендаря земельної ділянки, що розташована на території Дибинського старостинського округу загальною площею 50 га з Батрака Віктора Івановича на Батрака Віталія Івановича в зв'язку з смертю першого.
Ви знаєте, що Батрак Віктор Іванович півроку назад помер, онук оформляє спадщину і нотаріус...
Це в Дибинцях чи?
Да.
Да.
І дивним чином чогось нотаріус мав оформити заміну орендаря, тому що і в договорі прописано, і в заповіті було прописано, що право оренди передається на онука, конкретно на кого і все. Але нотаріус чомусь видав свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Ну, виходить, згідно цього ми маємо прийняти рішення, що замінити сторону орендаря і дозволити йому зареєструвати.
Ставлю на голосування.
Добрий день.
Добро. Про надання дозволу на проведення проекту вишукувальних робіт по об'єкту реконструкція нежитлової будівлі під індивідуальний житловий будинок садибного типу по вулиці Шкільна, 74, село Дибинці, Обухівського району, Київської області, Бойко ОП.
Так, це людина купила нежитлове приміщення, потім оформила земельну ділянку, поміняла цільове призначення і зараз хоче зробити зміну цільового призначення нежитлової будівлі на житловий будинок. Відповідно до договору потрібна згода орендодавця.
Ставлю на голосування.
Тому питання виноситься на комісію і на сесію.
Все, дякую.
Всім дякую. Дякую.